Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. У Дубні подорожчав проїзд у маршрутках. У село неподалік Рівного вже більше 2 років не заїжджає маршрутка. У Рівному зареєстрували петицію про перенесення ринку Дикого. Їздити стане ще дорожче. Ще одне місто на Рівненщині вирішило підняти вартість проїзду у міському транспорті. Мова про Дубно. Тут ціна квитка виросла аж на 6 гривень. Тепер за одну поїздку в маршрутці дубенчанам потрібно буде платити 18 гривень. Перевізники кажуть, ціну змушено підняли, бо дорожчає все, зокрема і пальне, і запчастини. Востаннє ж у Дубні піднімали вартість проїзду у серпні 2022 року. Тоді ціна теж зросла відразу аж на 5 гривень. Причини називали ті ж самі – здорожчання пального і запчастини. Однак Дубно не є першопрохідцем у підвищенні ціни за проїзд у міському транспорті. Найпершими на Рівненщині у цьому питанні були костопільчани. Ще рік тому вони почали платити за одну поїздку 18 гривень. Щодо Рівного, то тут питання про підняття вартості проїзду теж піднімалося, але лише на рівні обговорення. Тому поки що рівняни в маршрутці сплачують 12 гривень за одну поїздку. Ну, якщо порівнювати із іншими обласними центрами в Україні, то найдорожча одна поїздка обійдеться у Львові – 25 гривень. Трішки дешевше у Сумах – 21 гривня, а в Одесі та Дніпрі доведеться заплатити близько 20. Чернівці – 14 гривень, Тернопіль – 15, Житомир теж 15 гривень. Тож як дубенчани поставилися до того, що їздити в міському транспорті для них стане дорожче, розкаже наша Валентина Захарчук.
Вересень у Дубні почався зі здорожчання вартості проїзду у громадському транспорті. Відтепер одна поїздка в маршрутці коштуватиме 18 гривень, що на 6 гривень більше, ніж було до цього. Пенсіонери їздитимуть за 12 гривень з 9 до 16, а школярі під час навчального періоду за 5 гривень. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет Дубенської міської ради. Люди таким новинам не зраділи.
Звичайно, я ставлюся негативно, дуже шкода людей, розумієте, зарплати малі, десь комусь треба їхати на роботу, це великі, 1/3 зарплати може йти тільки на це. Але з розумінням ставлюсь і до власників маршрутних, їм теж ж треба заробляти, пальне дорожає, запчасті, ремонти, то можна зрозуміти і тих, і тих. Я не знаю, хай економісти радять нам, як краще зробити, бо можна і тих зрозуміти, і других.
Негативно, скажімо так, я ставлюся до цих змін в нашому місті, адже у нас місто невеличке, а, от, допустимо, взяти з порівнянням, навіть в Києві 15 гривень. Якщо ми будемо дивитися Навіть 2 місяці назад, протягом 2 місяців здорожання на пальне зросло на гривня 50 до 2 гривень, не більше. А проїзд збільшується до 18 гривень.
Здорожчання то погано, звісно, але що ж, а що ми зробимо?
Да, так що
Ми нічого не зробимо. Не ми керуємо.
поки війна, все буде дорожчати, це закон.
Гроші, да, продукти дорожчають, там їздити, то можна й пройтися, тут, якщо десь недалеко. А продукти то дорого, дійсно, що
Економіка залежить від спокою.
Не повинен дорожчати, повинно бути постійно одинаково. На пенсії получаю 3 тисячі гривень в місяць, то що ти поїдеш таки на автобусі, а їсти за що купити?
Міський голова Дубна Василь Антонюк пояснює, що переглянути тарифи попросили перевізники. Їм пішли на зустріч, аби ті не познімали транспорт із маршрутів.
Подорожчав проїзд, це звернулися перевізники. Зроблений такий жест справедливого підходу до цього питання. Ми, громада, даємо вам можливість, не звертайтеся до нас тепер, що ваших водіїв забирають на війну, організуйтеся в формування загальноміське перевізників, тим самим ви підпадете під статтю критичності і у вас не буде проблем.
Оскільки перевезенням громадян у місті займаються різні підприємці, бронювати своїх працівників у них можливості немає. А в червні цього року, після того, як одного з водіїв мобілізували, просто під час рейсу інші водії влаштували страйк і не вийшли на свої маршрути. Тоді питання вдалося вирішити, і водії повернулися за кермо у той же день. Втім, ситуація з їхнім бронюванням досі не вирішена.
Для перевізників встановлені більш пом'якшені, якщо можна так сказати, підходи і критерії, тому що до більшості підприємств застосовуються три критерії. Для перевізників застосовуються всього-навсього два критерії. Обов'язково це рівень заробітної плати, 2,5 мінімальних заробітної плати і відсутність заборгованості по податках та зборах до бюджету.
Втім, право бронювати своїх працівників від мобілізації мають приватні або комунальні підприємства, яким надано статус критичних. Фізичні особи-підприємці цього робити не можуть. Чи будуть дубенські перевізники створювати спільне підприємство, наразі невідомо. Поки що усе лише на рівні розмов.
У які двері стукати, які пороги оббивати. Жителі села Новостав, що на Рівненщині, вже не знають, куди їм звернутися, аби про їхню проблему почули. Так вони вже більше 2 років не можуть добитися, аби у їхнє село заїжджав громадський транспорт. Мешканці скаржаться, аби поїхати у лікарню, на роботу чи навіть просто у місто, їм доводиться долати пішки майже 2 кілометри. Це особливо складно для пенсіонерів та людей з інвалідністю. Децентралізація в Україні мала полегшити життя людей у селах.
Забезпечити безперешкодний доступ до всього необхідного. Однак на практиці бачимо, люди у селах стають чи не буквально відрізаними від світу. Маршрутки не ходять, поїзди проїжджають населеним пунктом не так часто, як цього хотілося б. І люди починають звертатися у всі можливі інстанції, однак попри це проблема не вирішується. В такій ситуації опинилися і жителі села Новостав. Вони зверталися як до влади Зорянської громади, так і до обласних керівників. Однак проблема залишається невирішеною. Чи почує людей нова очільниця громади, дізнавалася наша Юлія Котляревська.
Ніхто так і не почув. Мова про вимогу жителів села Новостав, що поблизу Рівного. Люди протягом 2 років просять пустити маршрутку через їхнє село. Адже аби сісти на громадський транспорт, пішки доводиться ходити понад 2 кілометри. 5 місяців тому люди писали звернення до уже екс-голови Зорянської громади та Рівненської обласної військової адміністрації. У відповідь – тиша.
Змін, як ми бачимо, ніяких не відбулося, і маршрутка так як і не ходила, так і не ходить. Це вже третій рік, як Новостав, це єдине, мабуть, село в Зорянській сільській раді, яке позбавлено отримання людьми соціальних, медичних і інших послуг. Тому що в основному у нас населення старшого віку, так, і вони потребують певного соціального захисту.
Мешканці розповідають, через відсутність маршрутки єдиною можливістю дістатися із села до обласного центру є потяг. Проте цим транспортом користуватися незручно, адже він їздить нечасто.
Нема сполучення. Може, хтось буде казати, що є поїзд, а куди ж ми поїздом заїдемо? Заїдемо в Клевань, далі треба добиратися в сільську раду, поліклініку, а як же ж вернутися назад?
Неодноразово зверталися мешканці і до керівництва Зорянської громади, проте бодай якогось результату це не принесло.
Досить таки активна людина, вона прийшла по селу, зібрала підписи і віднесла їх, ну, адресату. Звичайно, ми розуміємо, що заява розглядається на протязі місяця, але вже п'ятий місяць ніякої відповіді немає. Все були обіцянки, обіцяли, що будемо, зробимо, проблему цю вирішимо, але, на превеликий жаль.
В управлінні інфраструктури та промисловості Рівненської обласної військової адміністрації зауважили, що вони шукали шляхи, аби вирішити цю проблему, та навіть розпочали конкурс серед перевізників, які б курсували через Новостав. Однак це результату не дало.
Ми оголосили конкурс на вакантні маршрути, в тому числі, де був маршрут Рівне-Новоставці, але він називався не Рівне-Новоставці, він Рівне-Олешва, але проїжджав через Новоставці. І вже був перевізник, і в нього знову ж таки Не виявилось бажання там працювати через низький пасажиропотік. Після конкурсу з'явився потенційний претендент, але в нього мобілізували водія, і він знову ж таки не прийшов.
У Зорянській сільській раді нам повідомили, що дійсно перевізника наразі не знайшли, але вони працюють над тим, аби найближчим часом у село Новостав громадський транспорт все ж заїжджав.
Але хочу зауважити, незважаючи на це, Зорянська сільська рада та я особисто продовжимо активну роботу щодо залучення перевізника на зазначений маршрут. Але взагалі будемо пробувати перевізників з, можливо, Рівне Клеваня, будемо просити, щоб вони заїжджали. Будемо працювати в цьому напрямку посилено. Для людей треба зробити комфортний доїзд, щоб люди мали чим доїхати до лікарні насамперед.
Мешканці Новоставу знову змушені чекати. З тихим оптимізмом сподіваються, що, можливо, хоч нова влада зможе вирішити багаторічну проблему.
ДТП спонукало до подання петиції. Мова про автопригоду, яка трапилася на вулиці Здолбунівській у Рівному. Через це там тривалий час буквально був паралізований рух. Люди застрягли в заторі і не могли дістатися потрібного місця вчасно. І от одна людина, яка того дня теж потрапила у цю транспортну пастку, вирішила зареєструвати на сайті Рівненської міської ради петицію – перенести ринок Дикого за межі міста. Це не перша подібна петиція. Ще у 2018 році базар пропонували перенести в інше місце, бо він своїм неохайним виглядом псує центральну частину міста. Однак необхідної кількості голосів ця петиція не набрала. У 2020 році була знову спроба, у 2022 році ще одна. І от днями петиція в черговий раз з'явилася на сайті Рівненської міської ради. Чи набере вона необхідну кількість голосів цього разу, побачимо згодом. Тим часом наша Сніжана Твардовська поспілкувалася із автором петиції і рівнянами. То чи реально перенести ринок Дикого за межі міста і що з цього приводу думають рівняни? У матеріалі далі.
Чергова петиція про перенесення ринку Дикого на околиці міста. На цей раз її подав чоловік, який 2 вересня опинився у заторі по вулиці Здолбунівській. Там, нагадаємо, трапилася ДТП. Через це рух тривалий час був паралізований. З автором петиції вдалося поспілкуватися телефоном. Її зареєстрував рівнянин Леонтій Володимирець.
Все стало через те, що там на вулиці Здолбунівській було ДТП, не можна було об'їхати ні вперед, ні вправо, ні вліво, ні в сторону. Відповідно, виникла ідея створити цю петицію, нарешті ж довести все до якогось логічного завершення, щоб там був порядок, щоб там був адекватний проїзд. Чесно кажучи, це єдина така розв'язка, по якій можна доїхати і там адекватно в школу і на роботу.
Автор звернення пропонує міській раді перенести ринок в інше місце.
Прошу перенести ринок Дикого за межі міста або розділити його на кілька частин та розмістити у різних районах Рівного, де є відповідна дорожня інфраструктура для зручної доставки вантажів та комфортного добирання покупців. Реалізація цього рішення дозволить зняти транспортне навантаження з центру міста, підвищить комфорт жителів та гостей Рівного, а також сприятиме формуванню сучасного європейського вигляду нашого міста.
Заступник міського голови Рівного Артем Ганущак повідомив, що ринок Дикого єдиний, який не допустив ДСНС до проведення спеціальних навчань. Рятувальники тестували, наскільки швидко зможуть дістатися до місця займання у випадку пожежі. Цього їм зробити не вдалося. Також, додає, на ринку незрозуміла ситуація з укриттями. Чиновник зауважив, що перенесення Дикого в інше місце можливе, але це далека перспектива.
Для того, щоб щось кудись перемістити, потрібно мати наявні площі. Станом на зараз цих площ немає. І на майбутнє, звичайно, що потрібно розглядати таке питання спільно, вивчати, де можна альтернативу передбачити. Для того, щоб це не створювало в центрі жодного колапсу, це має бути, напевно, якась околиця з хорошою інфраструктурою, під'їзними шляхами, місцями для паркування і забезпечення всієї доступності.
На думку опитаних нами жителів обласного центру, цей ринок в центрі міста створює незручності.
З поваги до покойного Дикого, ну там Шанхай. Шанхай. В багатьох містах і в центрі міста є ринки, розумієте? Це не значить, що ринок все заборонено, це десь біля Клеваня той ринок має бути. Ну ні, звичайно, але його якось треба довести до толку.
Може, краще перенести, щоб в нормальному місці було.
Та є й такі, які хочуть, аби ринок лишився на своєму місці, адже там їм купувати продукцію зручно.
Мені зручно в цьому, тому що за місто важко добиратися. По-перше, дорого, а по-друге, далеко.
Ринок взагалі десь в центрі міста мав би бути, тому що це зручне місце для кожного містянина.
Аби петицію розглянув ВО міського голови Рівного, вона має набрати 250 голосів. Наразі уже перші однодумці підтримали цю ідею.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» і далі ми поговоримо про таке. На небезпечному перехресті встановили світлофорний об'єкт. У Рівному пенсійний фонд заживо поховав 92-річного пенсіонера. На Сарненщині вручили іменні кулони обереги дітям, у яких батьки загинули на війні. Буквально фатальне місце. Мова про перехрестя при виїзді із Рівного у напрямку села Корнин. Тут часто траплялися автопригоди. І при тому смертельні. Люди навіть хотіли виходити перекривати дорогу, аби на цю проблему звернули увагу. У 2021 році, після вже третьої смерті в ДТП на цьому перехресті, за його облаштування взялися. Там навіть обіцяли, що зранку та ввечері будуть чергувати патрульні. Однак пророблена робота не дала бажаного результату.
І це перехрестя все одно залишалося небезпечним. І от нещодавно тут встановили світлофорний об'єкт. Тепер, аби виїхати із Рівного у напрямку Корнина, не потрібно довго стояти, пропускаючи автомобілі. Простіше має стати і людям, адже пішохідний перехід тепер регульований. Про проблему, до якої нарешті дійшли руки, та суму, у яку все обійшлося, розкаже наша Дарина Черемшина.
Тепер буде безпечніше. На міжнародній трасі М06 встановили світлофорний об'єкт. Він розташований при виїзді із Рівного у напрямку села Корнин. Світлофори розміщені по усіх боках перехрестя. Також є окремі для пішоходів. На небезпечний перехід жителі Рівного та Корнина нарікали не один рік. Опитані нами люди розповіли, до встановлення світлофору це перехрестя вважалося небезпечним через часті ДТП. Проблематично було і перейти дорогу, адже водії рідко зупинялися, аби пропустити людей.
То якщо ти повертаєш направо, то проблем не було. А якщо переїжджаєш, то затори завжди. Дуже добре. Хоч нікого не зіб'ють. Ну, аварій тут часто хватало на перехресті іменно машинами. Той не пропустив, той проїхався, всяке буває.
Було небезпечно через те, що водителі не зупинялися, а ми ризикували. Кожен день туди й назад. Ризикувала, переходила через перехід. А тепер світофор. Ще тільки почалися, тільки пару днів. Ще немає такого, щоб дуже добре. Хоча вже була аварія.
Да ні, там не постійно, недовго завжди становиться. Там так, джук-джук і все, і поїхали ми далі. Ну, минут 2-3 і все. Ну, 2 чи 3 було.
Смертельні?
Да, хлопчину. І у нас з Корнині дівчину 20 років, 18 років. А хлопчина з нового двора.
Кожен день по декілька разів переїжджаємо. Ну, могло хвилин 5-10 займати. Якби ще дуже реагували автомобілісти, це було б дуже добре, а то вони привикли їздити на червоний, так собі їдуть.
За дорогу міжнародного значення М06 відповідає Служба відновлення і розвитку інфраструктури у Рівненській області. Заступник начальника Дмитро Леонтіюк повідомив, що встановити світлофорний об'єкт вдалося завдяки співфінансуванню разом із Корнинською громадою.
Це була, власне, ініціатива територіальної громади на першому етапі звернутися до нас за можливістю розробки схеми організації дорожнього руху на вказаній ділянці дороги з її подальшим затвердженням в органах Національної поліції. І в подальшому стосовно виділення співфінансування на цей об'єкт, на його встановлення, що, власне, і було зроблено.
У Корнинській сільській раді нам повідомили, що ще у лютому цього року розробили схему організації дорожнього руху. Взялися вирішувати цю проблему через чисельні скарги місцевих жителів. З бюджету громади на роботи передбачили 1 мільйон гривень. Тендер виграло товариство з обмеженою відповідальністю «Комбінат комунальних підприємств». Вони і проводили усі роботи зі встановлення. Загальна вартість змін, згідно з даними на платформі «Прозоро», 945 тисяч гривень.
Оскільки значна частина жителів користуються пішохідним переходом, який був спочатку взагалі не врегульований, потім був на моргаючий жовтий сигнал, пішохідний перехід, але він не вирішував питання автомобілів, які також дуже часто пересікають міжнародну трасу, рухаючись там жителі на роботу, на навчання в місто Рівне. І автомобілі ризикували, перетинаючи хтось там швидше, хтось не швидше міжнародну трасу, і, на жаль, була значна кількість ДТП.
Світлофор встановили наприкінці серпня. Водії поступово звикають до змін.
92-річному пенсіонеру вже 4 місяці не виплачують заслужену пенсію. Причина вражає – він нібито помер. Втім, це не так. Чоловік живий і його син змушений доводити цей факт державним установам. Про нетипову ситуацію дивіться у матеріалі далі.
Майже півроку без пенсії. 92-річний пенсіонер залишився без виплат. Протягом 4 місяців чоловік не отримує жодної копійки, а все тому, що начебто помер. Саме таку відповідь отримав його син Юрій, коли почав виясняти ситуацію. У запевненні, що із батьком все гаразд, у пенсійному фонді не захотіли вірити. Відтак тата довелось вести в установу.
Поступив анонімний дзвоник, що батько мій помер. І якась комісія прийняла рішення зняти з нього пенсію. Ну, я почав возмущатися. Тож елементарно в ЗАГС можна перезвонити, свідоцтво про смерть, і все буде ясно. Я ж рахую, що це якийсь безпреділ, ну такого не може бути, що по якомусь дзвонку з людини зняли пенсію.
Раніше, каже син пенсіонера Юрій Лебедєв, кошти надходили вчасно на карту. Втім, за останні 4 місяці жодної копійки від держави не надійшло. У пенсійному фонді чоловіки були близько години, але зрештою нічого вирішити не вдалося. В установі лише пообіцяли в усьому розібратись. Для початку взяли документи для оновлення інформації. Після обіцяють виплати поновити. Додали, гроші перестали надходити через неуточнені дані щодо місця проживання.
Лебедєву Миколі Івановичу було припинено пенсію до з'ясування обставин адреси проживання. І сьогодні він, дякую, приїхав, ми оформили документи, подав заяву на ідентифікацію особи, були подані документи, паспорт і всі необхідні, підписано заяву і відправлені в роботу для поновлення виплати пенсії.
Тепер син пенсіонера чекає, коли кошти знову почнуть надходити на карту. Також сподівається, що виплатять і ту суму, яку заборгували за 4 місяці.
У мене пенсія мінімальна, як нам жити і що робити?
У пенсійному фонді додали, усі документи вже відправили на опрацювання і найближчим часом виплати поновлять. Чому трапилась така ситуація, пояснювати не захотіли.
Серце воїна на Сарненщині вручили іменні кулони обереги дітям, у яких тато або ж мама загинули на війні. Їх розробили самі військові, аби кожна дитина героя могла носити частинку батьківського серця з собою. Детальніше про це у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Це срібне серце обрамлене терновим вінком із краплиною крові. Такі кулони є оберегом та символом батьківського серця. І їх вручають дітям, у яких війна забрала тата або маму. У Дубровиці їх отримали майже 80 дітлахів. Голова Всеукраїнської військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Леонід Климчук розповідає, дизайн цієї прикраси розробили самі військові. На звороті кожного кулона написано ім'я та прізвище загиблого бійця. Вручення таких оберегів розпочали ще з часів АТО.
На Рівненщині це вже більше 50 таких заходів в громадах ми вже провели. Загалом по Рівненській області вже ми так вручили більше 2600 таких оберегів.
Донька героя Діана тримає в руках оберіг та, не стримуючи сліз, згадує свого батька. Вона разом з сестричкою та мамою проживає в селі Велюнь. Додає, пишається своїм батьком-героєм.
Сьогодні я Софією, своєю сестрою, отримала кулон «Батьківське серце». Мій тато загинув 15 лютого 23-го року. Ця відзнака нам як пам'ять про нього і всіх захисників.
Юний Павло разом з сестричкою приїхали зі Сварицевич, аби теж отримати пам'ятний оберіг. Для хлопця головне, аби про подвиг його батька пам'ятали.
Мого тата звати Холодько Андрій Антонович. Він загинув 2023 року, 5 лютого. Він з перших днів, як почалася ця повномасштабна війна, він почав захищати наші кордони в місті Бахмут Донецької області.
Також пам'ятні кулони отримали і діти зі Степанської громади.
Було вручено 25 кулонів. У нас є 26 загиблих. Не всі діти присутні, на жаль, це для дітей велика пам'ять. А діти для нас це все. Будуть діти, буде Україна, буде наша держава, будемо і ми.
Про героїчний подвиг батька пам'ятає і Іван.
Я сьогодні отримав нагороду «Батьківське серце». Буду пам'ятати його завжди.
Восьмирічна Валерія пригортає до серця татовий кулон. Каже, так вона відчуває, що він поруч.
Дуже сумую за ним і люблю, і пам'ятаю.
Після вручення пам'ятних кулонів рідні вшанували пам'ять кожного полеглого захисника на Алеї Слави. До слова, такі кулони виготовляють завдяки співфінансуванню військових та міських громад. Вручення їх проводиться і в інших містах України. Станом на сьогодні у списках на отримання таких оберегів ще є 107 тисяч дітей, чиї батьки загинули у російсько-українській війні.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.